Не буду довго вступати, так би мовити, коротенько скажу, Байден таки знявся із передвиборчих президентських перегонів. Ви у себе на сторінках у соціальних мережах написали, що ось цей схід, цитую вас, з передвиборчої гонки Джо Байдена є доволі прогнозованим. Чи дійсно це було прогнозовано для вас?
Ну, абсолютно. Є ж достатньо велика кількість маркерів. Як поводиться потенційний кандидат? Він казав, що він буде залишатися у гонці, але він фактично її не починав. Треба там було певні там більш рішучі кроки робити, а він доволі мляво. Як людина, яка не певна щодо власного політичного майбутнього, він там вирішував щодо надання оцього клятого обмеження доступу, там, зняття обмежень щодо використання американської зброї по історичній території Росії. Оце така непевність. Вона свідчила про те, що цілком все може бути. Знов-таки розмови були в політичних колах Сполучених Штатів, і це там відлуння <laughs> докочувалося до нас. Ну і головне, що почались певні переорієнтації. Ну там, наприклад, Борис Джонсон, який запропонував мирний план, все таке інше, повністю орієнтований на Трампа. Він так і сказав, що от ми там будемо, є такий план, який можна зробити. Трамп, якщо захоче, якщо він сприйме цей план, він реалізує його, і це буде дуже добре. Тобто Байдена тут нема. <laughs> Фактично там найближчий союзник Сполучених Штатів, Велика Британія, в обличчі колишнього прем'єра, там орієнтується на Трампа. Зрозуміло, що з Байденом було щось не так, та він таки допускав значну кількість помилок, і кількість цих помилок, вона певним чином для політичного майбутнього стала критичною. Добре, що демократи це зрозуміли. Тобто це рідкісний момент, щоб людина, яка не дуже бажала поки залишити президентську гонку, але вона змушена була по стану здоров'я піти, це спроможність американської демократії. Тобто прибрати людину, яка не може, яка не вмирає на посту, а може залишити передвиборчу кампанію і звільнити місце для більш молодих, більш енергійних.
На вашу думку, чи дійсно Байден іде з президентських перегонів за станом здоров'я? Чи таким чином він намагається просунути у президентське крісло Камалу Гарріс?
Ну, щодо Камали Гарріс, тут цілком зрозуміло. І це якраз традиції, це вже не демократія, це традиції. Віце-президент, він створений для того, щоб заміщувати президента в разі надзвичайних обставин, щось з ним сталося, захворів, чи, не дай Боже, вбили, і віце-президент повністю заміщує його. Ми пам'ятаємо, Рузвельт під час каденції помер, третьої каденції, його заміщав віце-президент Трумен, який очолював тоді країну. Ну і, звісно, якщо <laughs> під час виборчих перегонів діючий президент, він сходить з дистанції, то сам Бог велів <laughs> віце-президенту очолити, підхопити цю кампанію, бо вона зараз уособлює фактично Білий дом. Білий дім. Стосовно чи по здоров'ю, чи ні, офіційної заяви нема, і тобто констатації, що він не здатен, бо йому ще певним чином виконувати обов'язки треба до кінця президентської каденції. Тобто офіційно, мабуть, що і не буде офіційної такої інформації, що він за станом здоров'я змушений піти, але занадто багато натяків про це, і те, що він там забуває прізвище і все таке інше, йому вочевидь важко виконувати функціонал президента в напружений момент історії людства, в дуже напружений момент історії людства, це зрозуміло. Ну, якщо будуть якісь інші причини, до нас, чесно кажучи, це не має значення.
Пане Олександре, і цікаво, а чи зможе Камала Гарріс, ну, все-таки передбачаємо, що після з'їзду демократів в 20-х числах серпня її оберуть кандидаткою, чи зможе вона дійсно продемонструвати американському виборцю, що є незалежною персоною, адже ми бачили весь цей час, допоки вона була разом із Джо Байденом, що вона активно якраз його підтримує, активно, так би мовити, прислуговує своєму пану.
Ну, по-перше, <laughs> ніякої опозиції між президентом і віце-президентом в американській демократії бути не може. Це заступник. Заступник, тобто людина, яка повністю виконує волю чинного президента. Тобто в тому, що Камала Гарріс, вона повністю працювала в рамках підтримки Джо Байдена до останнього, це до неї жодних претензій не може бути, хоча республіканці зараз намагаються закинути їй, що вона там знала про його важкий стан здоров'я і повинна була раніше, якось, ну, не повинна була, допоки людина не прийняла власне особисте рішення, віце-президент повністю підтримує президента, який діє, знаходиться на посаді. Це не обговорюється. А ось тут зараз в неї вже почали розправлятися крила, і далі вона вже має змогу і навіть обов'язок продемонструвати власну спроможність. Я хочу сказати, що характером їй вистачить. Ну, по-перше, вона там походить з сім'ї іммігрантів, не першого там рівню, але там її мати походила з Індії. Вони, оці іммігранти, вони <laughs> значно більш пристосованіші, значно більш готові до виживання і до конкурентної боротьби. І це в ній є, і це не відняти. І на посаді прокурору Каліфорнії, вибачте мені, це такий дуже складний штат, вона продемонструвала, що має не тільки посмішку, а ще й зуби. І що вона такий жорсткий політик, це вона вміє. Вона вміє і домовлятися, вона вміє і наполягати на своєму. Але в неї складна ситуація пов'язана з тим, зараз вона має там 48%, а Трамп має 51%, але це допоки проти неї не почали працювати, допоки вона не стала об'єктом передвиборчої кампанії і критики конкуренту з боку конкурентів, оцей відсоток зберігається. Далі буде значно важче. Їй треба не тільки вийти з тіні Байдена, а продемонструвати зовсім інший енергійний рівень керування і розуміння тих проблем, які відбуваються. Тобто вона повинна там <laughs> відкинути всі там ознаки старечого маразму, який, на жаль, був з боку Білого дому. Ми ж бачили цю саме старечу нерішучість. Їй треба продемонструвати, що вона теж прагне зробити Америку great again, як Трамп, тобто поцупити його передвиборчий слоган, але продемонструвати, що в цього слогану в неї є наповнення. Трампа тільки слоган, він навіть миру в Україні він обіцяє, там, зателефонує Путіну, зателефонує Зеленському. Тобто в нього нема практичних планів. Вона повинна продемонструвати, що в неї плани є. Там, на підставі того, що пропонує Джонсон чи інші якісь плани. Але вона знає, як зробити Америку great again, тобто великою знову, як припинити оцю війну в центрі Європи. Принаймні, треба продемонструвати. Ну і цього, на жаль, замало для демократів, для республіканців, мабуть, не на жаль, хоча нам, Україні, немає різниці. Тут дуже важливо підкреслити. Нам немає різниці, хто в них там переможе. Там діють інституції, і навіть Трамп, такий непередбачуваний політик, якщо він переможе, він не може взяти і відмовитися з допомоги України, <laughs> відразу прийдуть люди, а от тут є рішення казначейства, а от тут є рішення Сенату, а от тут є рішення Конгресу, і якщо їх не виконувати, то відразу привіт імпічмент. Тому там не все так залежить від персони, там, від думки однієї персони. Так от, на жаль, всього цього замало, і Камалі Гарріс може допомогти, не дай Боже, такі відбудеться, якісь потрясіння, якісь щось відбудеться таке драматично в Сполучених Штатах або пов'язане з американськими громадянами, яке змусить американське суспільство, американських виборців згуртуватися навколо Білого дому, як уособлення держави, там, символу держави, ну і відповідно навколо Камали Гарріс, яка буде на той час представляти Білий дім. От, не дай Бог, оце, що може трапитися, а світ такий напружений, зараз що може трапитися будь-що там, напад на якусь американську воєнну базу, чи на посольство, чи щось таке. От не дай Бог це якось зачепить Україну, бо в нас і так достатньо випробувань, які ми змушені проходити.
Пане Олександре, і цікаво, за вашими спостереженнями, що зараз відбувається серед демократів, чи об'єднані вони довкола кандидатури, майбутньої кандидатури, скоріш за все, Камали Гарріс?
Дві третини на третину. Так, є демократія внутрішня, в демократичній партії, вибачте за тавтологію, є внутрішня демократія, не всі згодні з цією кандидатурою, є там внутрішня опозиція, і десь дві третини готові підтримати думку Байдена і піти за традицією, що віце-президент заміщує президента і навіть в передвиборчій гонці. А є приблизно третина, може там 25%, які шукають якогось нового президента, нового кандидата в президенти, бо вони вважають, що не дуже переконлива політика Білого дому останнім часом, до якої дотична і Камала Гарріс, вона теж певним чином її плямує, робить її не настільки ефективною кандидаткою від демократичної партії, як хтось там може бути іншим. Но відбудуться дискусії, поки що <laughs> вона впевнено перемагає за рейтингами демократичної партії всіх інших кандидатів. Побачимо, от до зібрання демократичної партії ще є певний час. Побачимо, що там буде з компроматом, який компромат на неї з'явиться до цього зібрання демократів. Ну і вони вже будуть враховувати наявну картину на той час, коли треба приймати рішення.
Пане Олександре, невдовзі після того, як Джо Байден оголосив про вихід із президентських перегонів, кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп зажадав від Байдена піти у відставку. То, на вашу думку, чи можливо це, чи наважиться Джо Байден передчасно скласти свої повноваження?
Якщо у нього зі здоров'ям, стан здоров'я настільки важкий, то дійсно він тоді може піти, якщо це буде, ну, медична рекомендація, якщо він дійсно фізично не може виконувати навіть за серйозної допомоги Камали Гарріс виконувати свої обов'язки. Але між Трампом і Байденом це особисто, і це ще з минулих виборів. І Трамп у цьому випадку, він не хоче наслідувати політичну традицію Сполучених Штатів. Якщо людина іде і без вироку суду, то їй треба сказати щось приємне, щось тепле, там, побажати спокійної старості і щось таке, але він пинає його фактично і проводжає оцими прокльонами публічними. Це йде всупереч традиції. Тому на це зважати не слід, так само, як і на його вимоги, що він треба, щоб Байден зовсім там зник з політичної арени. Це бажання добити супротивника, до якого він має особисті претензії.
Пане Олександре, і вчора, спілкуючись також із різними політичними експертами і аналітиками на цю тему, я запитував про те, що має відбуватися загалом протягом ось цього невеличкого періоду, допоки вибори у Сполучених Штатах офіційно не стартували. Як Україна має себе поводити і, відповідно, які тенденції ми можемо спостерегти до того, поки ось ця епопея не завершиться?
Я сказав, що нам не то, щоб зовсім там все одно, хто буде очолювати нашого найпотужнішого партнера, але треба Україні бути дуже зваженою і дуже розумною, стратегічно розумною в тому сенсі, що нам треба формулювати власну українську позицію. Чого ми хочемо, яке ми місце, на яке місце ми претендуємо у світі, чи хочемо ми бути основою європейської натівської армії, як пропонують нам, наприклад, той самий Борис Джонсон. Тобто наша мета, наше місце в світі, яким чином ми хочемо до цієї мети рухатися. Тобто нам треба продемонструвати світові і Сполученим Штатам, що ми відкриті до співпраці з будь-якою політичною силою, а краще з обома там політичними силами, демократами, республіканцями, одночасно в будь-яких форматах, але є певні вимоги, необхідні для України, які треба обов'язково виконувати. От сформулювати цю базу для взаємодії, яка не залежить від результату виборів Сполучених Штатів, публічну базу взаємодії, оце наше завдання. І тоді все буде нормально, незалежно від того, хто там і яким чином переможе.
Пане Олександре, якщо говорити про можливі дії Байдена до кінця свого президентського терміну, чи можливо, що Байден дозволить нам використовувати зброю для ураження території РФ?
Бо я додам свою колегу, відповідно, ми ж бачимо, що після ось цієї заяви вийти із передвиборчої гонки, Байдену, в принципі, зараз нема чого втрачати, він може вдаватися до непопулярних кроків, зокрема, як ті, що надасть нам можливість бити вглиб Російської Федерації. Чи можливо це, на вашу думку?
А от я вибачаюсь, це для кого непопулярні кроки, ви сказали? Це непопулярні кроки фактично для Кремлю, для Росії. Оце, да, непопулярні кроки. А хто інший там серед демократів і навіть серед республіканців, хто обмежує? А обмежує певний там характер взаємодії Білого дому з Кремлем, і там певні контакти зберігаються, навіть зараз відновлюються контакти між Міністерством оборони Росії і Пентагоном. Отут якісь взаємодії, вони не те, щоб забороняють, але обмежують наші можливості, які нам надають наші союзники. Але я вважаю, що якщо Байден не повністю піде, не повністю передасть офіційно, під присягу передасть правління і керування Білим домом передасть Камалі Гарріс, то тоді він, якщо він залишиться, він не відмовиться. Для нього це фактично розписатися, що він чогось боявся. Що от зараз він був не певен у собі, а от зараз він вже нікому нічого не зобов'язаний, і тому він може приймати ті рішення, які він, власне, хоче. Ну, це не відповідає його характерові. Тому, якщо він залишиться, мабуть, що він таки не буде нічого міняти, або зміниться щось або на фронті, або в загальнополітичній ситуації світовій. Ось тоді, користуючись цим приводом, він може щось зміняти сам, власноруч, за власну ініціативу, навряд чи. Ну, а якщо Гарріс залишиться одноосібною керівницею Білого дому, то тут може бути все.
Пане Олександре, на завершення. Видання Axios пише, що ось ця передвиборча президентська кампанія у Сполучених Штатах Америки – це кампанія хаосу. То чи завершиться цей хаос, зокрема, після того, коли офіційно завершаться вибори у США?
О, після того, як завершиться, залежно від того, хто переможе і з якими втратами американська демократія пройде ці вибори. Бо втрати точно будуть, бо ця кампанія буде не типовою кампанією, вона буде запеклою, вона явно буде виходити за рамки таких загальноприйнятих політичних норм. Я можу уявити, що там будуть знущатися з кандидатів, один над одним будуть сміятися і достатньо буде кпинів, да і ще і сторонники, і прихильники кандидатів теж будуть. Тобто там розхитане суспільство буде значною мірою. Але там є інституції, які фактично, ну, майже не задіяні в цій передвиборчій кампанії. Ну, наприклад, там ЦРУ, ФБР, Міністерство оборони, Міністерство фінансів. Вони демонстративно не беруть жодної участі, ну, принаймні офіційно, і вони залишаються таким острівцем стабільності під час передвиборчої кампанії. І, мабуть, що завдяки цьому острівцеві за 2 місяці максимум все повернеться до ладу, ну, якщо <laughs> ситуація в Штатах не розхитає ситуацію в світі. Будемо сподіватися, що цього не відбудеться.
Будемо дійсно на це сподіватися, спостерігати за цими подіями. Пане Олександре, спасибі вам за включення і за ваші міркування. Отож, політичний аналітик Олександр Кочетков був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. Спілкувалися про політичну ситуацію у Сполучених Штатах Америки. На все добре і тримаймося.